Карта поляка, так, звичайно, досить часто і досить добре, коли людина, яка перебуває на території Польщі і має карту поляка, вона, звичайно ж, може податися на постійний сталий побит на території Польщі. Це можуть бути, звичайно, громадяни як України, так і громадяни Білорусі, Молдавії і так далі. Хто має ці карти поляка, можна податися. Но знову ж таки, маючи саму карту поляка, це не є однією лише підставою для того, щоб отримати позитивне рішення. Там є також ряд вимог. Але, звичайно, коли ти маєш карту поляка, ти можеш податися на карту постійного перебування. Що стосується отримання карти поляка на території Польщі. Що стосується Польщі, звичайно, можна отримати карту поляка. Хоча останнім часом це зробити досить важко, бо, наприклад, у Кракові цього зробити не можна. Зазвичай так, у них є така послуга, але, на жаль, уже понад рік часу черга настільки велика, що вони не відкривають нових реєстрацій. І тому у Кракові у нас цієї карти отримати не можна, але в інших воєводствах, звичайно, можна.